Українськомовний привіт, друзі! Mike на зв'язку. Сьогодні, прямо зараз, хочу з вами поділитися, ну дуже хочу, підбіркою українськомовних YouTube каналів, яких сам дивлюся і, ну, власне, вам порекомендую. Тому давайте готуйте собі чай, какао, збирайте сім'ю, друзів, родичів, рідних і так далі, і так далі. І гайда відкривати для себе простір українського. Я людина така, яка любить все й динамічне, якісне, цікаве, з хорошою картинкою та хорошим звуком. На мою думку, дивитися відео з чудовим ідеальним звуком, але з поганою картинкою набагато краще, ніж дивитися в якесь відео, не знаю, в 4-8К і при тому чути звуки якогось птеродактиля на фоні.
32 bits, 16 bits, 8 bits, 4 bits, 2 bits, 1 bit, 2 bit.
Я дуже тішуся, коли акумулятори розряджені. Але як добре, що є <laughs> такі кабелі живлення, котрі моментально можуть бути під'єднані до... Ви зрозуміли. Все, наче все працює. І коли я знаходжу щось цікаве подивитися, то я зазвичай ставлю відтворення на 2х або на 1,5х. І ось так дивлюсь відеоролик. Але ви так не робіть, особливо <laughs> на моїх відеороликах. Просто дивитися відеоролик на звичайній швидкості — це свого роду така атмосфера, особливо коли саме ось така музичка на фоні. Це неймовірно. І є перелік каналів, які я ніколи не поставлю на пришвидшене відтворення, тому що їх справді дуже класно дивитися, атмосферно, спокійно, пояснюється все. І, ну, блін, просто самий кайф. Але ви ж сюди прийшли подивитися, що я вам не рекомендую якісь цікаві україномовні канали, тому тицяйте вподобайку та підписку, і не забувайте також про дзвіночок та коментар, тому що саме цей перелік допомагає <laughs> виводити мої відеоролики в рекомендації. І, можливо, раптом мене колись хтось так порекомендує. Розпочну сьогоднішню підбірку, мабуть, з найцікавішого, це adrian zp. Автор цього каналу займається справжнім якісним дубляжем відео різних фільмів, мультсеріалів і так далі. І навіть дублюється і озвучується один з моїх найулюбленіших <laughs> мультсеріалів, це Рік та Морті. Блін, дякую adrian zp та його команді за цю озвучку. Це просто неймовірно. Також автор публікує відео на історичну тематику і, дідько, я рекомендую усім подивитися відеоролик про те, як Сталін юзав Photoshop. Це справді цікаво, це дивно доволі. Отже, різні історії з життя минулого України, дубляжі, приколи, багато всього іншого на каналі adrian zp. Ідемо далі. На черзі загін кіноманів. Я знаю, що вже багато міг хто про нього чути, проте це справді той український контент, котрий мають знати всі. На екрані ви зараз бачите відеоролики, які я би переглядав щоразу, щоразу і ніколи б не втомлювався їх передивлятися знову. Тому що це справді, бляха-муха, цікаво.
Тож, якщо коротко, культурний простір, кіно, ну, логічно, бо загін кіноманів, і багато всього іншого. Все в описі. Далі у нас іде Шевчук. Чувачок, який любить пограти в різні іграшки та іншу розважальну сраку. Автор робить доволі якісний контент, доповнює його жартами та цікавими фактами. Коли будете їсти, то вмикайте і не пошкодуєте. Скажу чесно, що цікаво до кінця самого ролика. Типу, ось я нещодавно переглядав відеоролик про Відьмака, він іде годину. І я <laughs> його розподілив на три частини, там на сніданок, на обід і на вечерю. І протягом цього періоду я додивився це годинне відео до самого кінця. І незважаючи на те, що я, типу, навіть того Відьмака не грав, не дивився і так далі, мені все рівно стало цікаво, тому що автор доволі прикольно подає інформацію <laughs> з різними плюшками, приколами і так далі. І мені аж навіть захотілося пограти. Я не думав, що таке буває. І хоч відосиків в нього небагато, проте залітають вони доволі непогано. Подобайка автору, а ми йдемо далі. Забув сказати, що я люблю дуже різні кіно, фільми, серіали, мультсеріали і так далі. Тому декілька людей з цього переліку будуть пов'язані з кіно. Але я кожного рекомендую, тому що кожен подає інформацію по-різному і кожен має, так би свою мовити, перчинку. Унікальність. Тож давайте перейдемо до WellMovie. Це свідомий громадянин України, який допомагає розібратися у поганому та гарному кіно. Його відеоролики — це є треш-огляди. І на відміну від інших ютуберів у цій сфері, він не просто подає інформацію, він її підкреслює різними цікавими фактами, моментами, які не догледіли. Моментами, які не догледіли. Моментами, які не догледіли ні кін... Моментами, які не догледіли режисери, монтажери, сценаристи і так далі. Плюс він додає різні свої сценки, доволі цікаві. Давайте ми вже не будемо віддалятися далеко від кіноіндустрії і перейдемо до наступного кіноканалу. Називається він «Навколо кіно». Автор розповідає про новини у всесвіті фільмів. Особисто мені це такий контент, який можна дивитися вічно. Автор розповідає про новинки у всесвіті фільмів, а також нещодавно почав створювати відео на тему, як закінчилися улюблені. Ну і там далі різні фільми, франшизи, серіали і так далі. Не оминайте цей канал, тому що його справді варто подивитися. Десь у 2017 році я став прихильником анімашок. Ні, анімашок, а не анімешок. Нейд. Саме так називається канал. Про що саме він знімає, я чесно второпати не зміг, але я думаю, що це різні історії з життя або, так би мовити, думки. Угу. Зв'язок. Мигдалевий. Understandable. Ну, так або інакше слухати цікаво. То підіть гляньте, можливо, вас те, що зацікавить. Ну там раптом можете в коментарях написати: "Ей, а я від Mike UA". <laughs> А він подумає, а що це за ноунейм? <laughs> Ненароком у мої рекомендації потрапив безлад Андрія Співака. Найцікавішими мені видались його відеоролики про рекламу нульових. І я ж молодість згадав. Тож, якщо ви такий... <laughs> Навчіть мене говорити, будь ласка. Тож, якщо ви такий динозавр, як я, то обов'язково гляньте та згадайте то ті роки, коли ми були молодими. Насправді, український YouTube – це спільнота, яка розвивається з шаленим темпом у різних напрямках та в різних жанрах. Наразі станом на 1 грудня, але я це знімаю 13 грудня, на сайті Маніфест зареєстровано понад 6 тисяч українських каналів. Шкода, що не всі 6 тисяч україномовні. Тому так, якщо вас справді цікавить український контент, то заходіть на сайт Маніфест. Ви там знайдете багато цікавого в різних напрямках, тематиках і так далі, і, можливо, знайдете щось цікаве для себе. Але якщо ви раптом шукаєте українських стрімерів, то мій колега по платформі Андрюха нещодавно поділився переліком українських стрімерів. Ну і оскільки я вже згадав Андрюху, то і давайте про нього трішки розповім. Відеоролики в нього публікуються щотижня, і щоразу це цікава підбірка або меми України, або інший цікавий контент. Андрюха, передаю тобі привіт. Я вже тебе майже дігнав по підпискам. <laughs> У мене в тумбочці є все. Є різні карточки, візитки, гривні, бумажки, каштани, але не можу знайти монетку.
Той, блядь, степлер нахуй.
Ну і на завершення давайте я порекомендую вам канал Копійка. Як то кажуть, копійка гривню береже, а авторка цього каналу пилить справжні гідні, варті вашої уваги відеоролики. Найцікавіше, що це такі лампові відеоролики, які просто хочеться вімкнути на фон, слухати і більше нічого не робити. У моєму списку підписок ще справді є багато українськомовного контенту, яких я би вам порекомендував. Якщо хочете дізнатися більше, то тицяйте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь і не забувайте ставити дзвіночок. Ну а на зв'язку, як завжди, був Mike. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Я це все сказав одним реченням і майже не затупив. Ну, все, всім удачі! Adiós, amigos! А, ще згадав, якщо зайти на сайт Маніфесту, там можна побачити і мій канал. Він десь приблизно на 241 місці за 6 тисяч. До речі, доволі непогано. Але я сподіваюся, у скорім часі я піднімуся і буду підніматися на сходи вище, тому ви можете мені в цьому допомогти. Діліться відео з друзями.